Про те, що відбувається зараз в районі Роботиного, пропоную дізнатися від нашого кореспондента. Маємо нагоду поговорити з Сашком Моторним. Він зі своєю групою е, працює на цьому напрямку. Сашко, вітаю тебе.
Привіт, Руслане. Привіт, Олександре.
Скажи, будь ласка, наскільки інтенсивні бої зараз на Токмацькому напрямку? Що ти бачив, що ти чув, що тобі розказували хлопці? Прошу.
Руслане, ну насправді Роботине нині позиційно воно дійсно таки українське, але правда у тому, що фактично цілодобово воно перебуває під постійним ворожим артилерійським вогнем. Що стосується Роботиного, враховуючи, що воно знаходиться фактично на самому вістрі напрямку головного удару Збройних сил України, а на південному театрі бойових дій ворог зосередив, ну, напевно, що найбільшу кількість особового складу і своєї бойової техніки. От стає цілком зрозуміло, що полишати свої позиції, поступатися територією ворог точно що не квапиться.
Роботине така сіренька зона. Нашу піхоту трамбують добре, от, прямою навіть інколи наводкою. Пробують місцями контратакувати. Проста піхота, наприклад, іде, вона підсилена е, спецурою, яка виходить, якісь делікатні справи робить, а тоді закріплюються вони вже основною піхотою. Бронегрупи рідко виходять. Рідко виходять, вони здалеку працюють.
Уздовж східного краю московити без перебільшення щодоби пробують організовувати контратаки. Треба сказати, що не всіми складами от полків чи дивізій, це окремі групи працюють. І з іншого боку, аж таких великих от територіальних здобутків вони не мають. Але за оцією короткою фразою треба розуміти, що стоять, ну, відверто титанічні просто зусилля українських воїнів, які от за умов, коли все довкола, ну, просто проглядається ворогом, вони намагаються не просто там тримати оборону, а ще й пробують контратакувати. Але варто розуміти, що ворог не просто тут окопався, не те, що окопався, а шалено укріпився, підготовив додаткові лінії оборони і шляхи відступу.
Коли ми говоримо про лінію Суровікіна, там бетоновані бруствери, там бетоновані бліндажі, там тунелі накопані. Вони переходять на заздалегідь підготовлені рубежі. І те, що сьогодні було першою, ми її взяли. Так в них та, що друга, вона вже стає першою.
Але люди роблять все, що можуть робити.
Насправді, українські воїни роблять значно більше за звичайні людські можливості. От тут такий ландшафт, що все довкола проглядається ворогом одразу з кількох панівних висот. І от за цих умов наші воїни намагаються не лише оборонятися, а ще й е, пробують контратакувати.
Зараз на ділянці переважають артилерійські обстріли чи стрілецькі бої, як з авіації російської в небі?
Руслан, ну я думаю, якщо я скажу, що уздовж по всього периметру українського вклинення у ворожу лінію оборони, а з усіма вигинами, зламами, це приблизно, ну, плюс-мінус три десятки кілометрів, от що вся ця ділянка знаходиться під постійним ворожим артилерійським, танковим, мінометним вогнем, причому під вогнем перехресним, то думаю, що не помилюсь.
На один наш снаряд десять їхніх припадає. Але при цьому на початку війни була приблизно там один наш снаряд і їхніх двадцять п'ять. Тобто все-таки трошечки якогось паритету, мабуть, ми досягли.
Окрема історія – це от повітряні загрози, про які ти запитував. От ми перебували на позиціях на Роботинському напрямку, ну, впродовж години, і це не самі передові позиції були. Так от буквально разів десять нам довелося або ховатися поміж дерев, або стрибати мерщій у перекриття бліндажів, тому що ворожі дрони і розвідувальні, і ударні кружляють в небі фактично безперервно. А ще є ворожа бомбардувальна авіація.
На зв'язку одинадцять. Успіла крап і полетіла на сто п'ятдесят
Каби. Пригніться. Отак летять каби. По позиції бій. Тактика, блін, це просто караул, блін, щоб по піхоті не стріляти кабами, ну це.
Якщо раніше переважно били по тилах кабами, по тому таки Оріхову, прилеглих селищах, то нині дев'ять із десяти російських керованих авіаційних бомб планують просто на українські позиції.